Доброго дня, друзі. Хотів з вами поділитися своїми досягненнями <clears throat> в своїй тепличці. Ось я посіяв табачок. Бачите, в касеті виходить, там ще підсіяли помідорки. А отут у нас ось лимончики повиходили. І зараз вам покажу свою розсаду. Як ви бачите, за вікном у нас е, зима завітала до нас. А у нас отакі вже помідорчики. Ось ви бачите, такі вже ножки у них. Ось так розсада виглядає на підвіконні. Як ви бачите, дивіться, які вони гарні. Ось в стаканчиках. Ну, отак розсада. Така файна. І зараз вам покажу перець. А ось такий вигляд у нас має перчик, як ви бачите, ось. Ось. Ми його перенесли зараз сюди, бо там холодніше, туди винесли помідор на закалку. І ось так перчик виглядає, як ви бачите. Ось такі. Вже багато листочків. Ну і мандаринка. Може, колись дасть якийсь врожай. Так що, друзі, дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте.